Вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас на черзі гаряча тема, так як Володимир Зеленський продає за безцінь одне з найбільших в світі підприємств з видобутку титану. Але спочатку, як ми будемо продовжувати, підпишіться, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями, щоб не пропустити найцікавіші новини. Це допоможе нам продовжити працю і говорити правду. Отже, нещодавно державне підприємство Об'єднана гірничо-хімічна компанія, що є власністю держави, виставило на аукціон. І як ви думаєте, як завжди, наша влада не втратила можливості провести чудову угоду, успішно продали один з найбільших у світі виробників титану. За що ви думаєте? За дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Справжній розпродаж країни. І найкраще, жоден учасник, крім компанії Цемін Україна, на цей аукціон навіть не прийшов. Такий випадковий збіг, правда? Про цю блискавичу перемогу української влади в телеграм-каналі з гордістю повідомив наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І тут з'явилася справжня потужна інтрига, справжня інтрига, без потужно, це, це в принципі, Зеленський тільки може говорити потужно. Власником компанії виявився, виявився азербайджанський підприємець Насіб Хасанов. І це не якийсь там новачок на ринку України. Він вже володіє одним із найбільших операторів мобільного зв'язку Vodafone Україна. Ну, що ж тепер отримав пан Хасанов у свої руки? Два стратегічно важливі підприємства з видобутку і обробки титанових руд а, майже в цілому світі. Це перший об'єкт, який знаходиться в Дніпропетровській області, і другий об'єкт знаходиться в Житомирській. Це не просто якісь маленькі заводи, це потужні об'єкти, які забезпечують значну частину світового ринку титану. І за умовами угоди новий власник повинен продовжити основні види діяльності підприємства, модернізувати їх і, що найцікавіше, погасити всі борги перед працівниками і кредиторами. Звучить, в принципі, дуже красиво, правда? Але щось підказує, що українська влада на чолі з Володимиром Зеленським залишається в тіні цього успіху чи в тіні конверта, котрий отримали за те, щоб продати за дев'яносто п'ять, що коштує буквально п'ять мільярдів. Просто ціна, ну, двадцять, я не знаю, скільки там разів менше. І чому не було нормального конкурсу? Чому не допустили інших гравців цього ринку? Чому така низька ціна? Ви знаєте, дуже багато чому залишається, і, можливо, ми просто забули, що це не нова українська якась влада, це стара корупція. В цьому контексті з'являються імена Володимира Зеленського та його реформаторського уряду, коли вони роблять так, щоб просто був якийсь невеличкий такий відсоточок зайшов кудись в конвертах.
Тому що, дивіться, ж, це ж корупція, давайте будемо чесними. Вони е, не садять нікого, ніяких корупціонерів. Ну, дивіться, Резніков, я буду продовжувати. Резніков е, не сидить, Баканов не сидить. Вони нікого не садять, тому що заносять. Тому що я не знаю, скільки Резніков треба. Ну, Резніков був в долі, коли вони купляли яйця по сімнадцять. Як тут не пожартувати, якщо м, скоро, мабуть, будуть оголошення іти продам країну. Недорого. З'явиться в найближчому газетному випуску. Ну, я думаю, що десь може теж в Азербайджані. Або, може, в Угорщині, так як вони зараз зробили таку дуже гарну схему щодо е, прокачки російської нафти е, через Україну, що виходить, що тепер Угорщина, типу, це угорська нафта тече по трубопроводу «Дружба». І, і це не російська нафта, це угорська, запам'ятайте. Це типу угорська нафта, це перемога. Хтось нафту качає, хтось воює, а хтось нафту транспортує. Ви розумієте? І Росія з цих грошей буде потім платити гроші своїм військовим, щоб ті їхали в Україну. І Україна, виходить, в, в, на чолі з Володимиром Зеленським допомагає Росії заробляти вісім мільярдів на цій угорській нафті, котра десь в Білорусі через Україну. Просто це якийсь сюрреалізм, і так просто не може бути, але це правда. Так само з цим титановими рудами. Я хочу сказати вам, що а, ця руда потім буде переплавлятися. Вона йде, йде на ринки в Китай і йде на ринки в Росію потім. Через Казахстан, звісно, там Казахстан може купити і потім перепродати через якусь офшорну прокладку. І потім цей титан буде плавитися в ракети, котрі потім знову будуть летіти на нас. Нормально? І за таких умов, то що тут постає питання до Володимира Зеленського щодо його а, ну, відвертості з населенням України, з народом України. Тому що одним він каже, типа, ми незламні, не, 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 непереможні і все інше. А з іншої сторони, виходить, що тут торгуємо business as usual. Це я рахую, що це потужно, в принципі. Потужно заносить йому а, мішки з баблом, напевно, з криптовалютою. Тому що, знаєте, вже там, це вже нема такого, щоб колись було, щоб там могли заносити, а, як то кажуть, в конвертах. Зараз вже конвертів нема. Зараз це вже приходить енна сума на криптовалютний рахуночок, і потім людина, як то кажуть, їде в Дубаї і починає cash-out. Чи, чи іншими словами, це називається, типу, обналічку робити з цих електронних рахуночків. Але по великому рахунку я вам хочу сказати, що продавати такі стратегічні підприємства за дев'яносто п'ять мільйонів доларів, котрі є світові, так от просто світового значення, стратегічні за дев'яносто п'ять, Домовились. Я більше за все, за все думаю, що це просто домовились, аби а, взяти за дешево, а потім мати монополію, а потім відправляти саме, я знову ж це саме Титан, відправляти в Росію, щоб вони там потім будували знову ракети, котрі будуть летіти до нас. Якщо можна не зараз, але в майбутньому. Тому що коли вони говорять за те, що там велика якесь перемир'я, чи велика якась там перемога, потужна перемога і все інше, якщо Путін не захоче так от зупинятися, він може говорити скільки завгодно щодо перемир'я чи змушення до миру. Розумієте, Китай, той самий, та ж сама Індія досі продовжують купляти у Росії нафту. Вони, Китай і Індія також досі продовжують постачати такі, як то кажуть, необхідні деталі і, як то кажуть, речовини щодо підтримання їхнього воєн... воєнного, як то кажуть, потенціалу Росії. Розумієте, просто ми, з одної сторони, якби боремося і перемагаємо, наскільки це можливо, щоб стояти. Перемагаємо, щоб стояти, не можу так сказати, щоб нас, наскільки можливо, щоб ми не впали, як то кажуть, як країна. Але тут, з іншої сторони, Володимир Зеленський зі своїм урядом продають стратегічні об'єкти просто за безцінь. Це просто відверта корупція. Так само е, роблять оці всі е, різноманітні домовленості щодо постачання російської нафти через Україну, але це нібито угорський. Ви знаєте, це просто зрада. Якщо ти згоден зі мною, будь ласка, постав вподобайку, підпишись на канал і лиши любий коментар внизу в секції коментарів. І також, також через вподобайку, будь ласка, постав а, лайк, якщо ти згоден за імпічмент Володимиру Зеленському. Лайк. Слава З С У і слава Україні!